Чоловіча білизна, тут іде мікс брендів. Такі сліпи йдуть в розмірі S. Вони йдуть дуже зручні. Висока така зручна посадочка, також по довжині вони класно сидять. Е, така йде в розмірі ікс ель, два, три ікс ель, такі М, М, три ікс ель, S, М, М, S, L, L. Отака моделька, я вам зараз покажу, вона ось така модель в таких упаковочках, тільки в різних розмірах і в різних кольорах. Ось така модель. Так, тут іде ікс ель, три одинички в упаковочці. Тут іде S, S, три одинички в упаковочці. І тут розмір ікс ель. Це ось така модель в таких упаковочках. Далі ось така йде L, ікс ель. І ось такі вони йдуть. Зараз ми вам так швиденько відкриємо, щоб ви бачили, яка модель. Така Елічка, Елічка і такі есочка.